Так, знімаю.
Happy birthday to you. Happy birthday.
А мені тільки що прийшла доставочка, приніс кур'єр квіточки з моїм днем народження. Це моя улюблена подруга поздоровила мене, вона зараз знаходиться в Дубаях. І ось така гарна відкриточка є в мене, листівочка, і ось такі троянди. Боже, Мариночка, велике тобі дякую, мені дуже-дуже приємно. Це неймовірна краса, коли ось так друзі, які знаходяться не поруч з тобою, ось так дбають про тебе і хочуть тобі зробити якийсь гарний сюрприз. Дуже всім дякую. Мариночка, я тебе обожнюю. Ще раз дякую за таку гарну красу. М-м, а як вони пахнуть! Неймовірно. Усім привіт, друзі! Я дуже рада вас вітати у моєму блозі. І сьогодні в нас дуже холодно, як бачите, сніжок лежить, пар з рта йде. Ось, і я вам вирішила показати мій район, саме де я живу. А мешкаю я у Польщі, місто Вроцлав, і хочу показати саме навколо дому якісь наші е, цікаві місця поруч. Ось прямо зараз я направляюся у парк цікавий, він десь в п'яти хвилинах е, пішої ходьби від нашого дому, і він, мені здається, такий дуже цікавої концепції, більш природньої, зроблений з дерева. Я не знаю, що там зараз наразі є, бо холодно і, напевно, мало людей. Я не була ще ось при сніжку там, тільки у золоту осінь, коли дуже багато листячка, цікаво. Але зараз побачимо, що там є. Ось таке в нас поле тут позаду, воно було усіяне кукурудзою зовсім недавно, а зараз вже кукурудзу спилили і покрило снігом усе. А по дорозі ось такий комплекс можете бачити. Всього три поверхи у будівлях, але тут дуже багато, напевно, десь дванадцять-п'ятнадцять будівель. Ось тут парковочка. Це буквально хвилинки чотири від мого дому, від мого будинку. Ось через цей комплекс дуже зручно ходити до парку. Погода зараз цікава. Трішечки криги, але там, де їздять машини, воно трішечки вже підтоплено і <laughs> можна нормально ходити, не боятися, що впадеш. Взагалі у Вроцлаві, я вам скажу, в принципі, жити непогано. Ось ми нещодавно повернулися з столиці Польщі, з Варшави. Там місто е, побільше набагато Вроцлава. Але, ви знаєте, е, більше місто не значить більш комфортне. Тут, в принципі, ось тут е, йшов колись, йшли колись потяги, е, ще рельси залишилися старі, вже заросли деревами.
Подивіться, при виході з комплексу йде дорога направо, і там наче якийсь пустир. Там трішечки йде поля, і на ось там вже, бачите, там вже залізниця проходить, там вже потяги курсують міжміські. Ось, а там, до речі, знаходиться гарний біч-бар. Він функціонує тільки влітку. На жаль, зараз нічого там нема цікавого. Ось, але влітку обов'язково постараюся це засняти. Ну і ось зараз наш парк. Е, річечка тут тече. Ну, е, зараз, напевно, не так вже і мінусить. Ось, вночі було десь мінус шість сьогодні. А тут ще крига. Ну, будь здоров. Ось, але тут гарно, тут дуже в-, восени, дуже, коли все розквітає, коли зелененько стає, дуже цікавий парк, він такий саме затишний стає. Дивіться, навіть листячко ще не зовсім упало. Таке вже засохше, помаранчеве якесь, але ще стоїть взимку сніг і листя. Цікаве дуже дерево. Ось тут вже трішечки менше криги, бо ледве не підсковзнулася. Зараз буду вам показувати, що далі. Ну, трішечки сіренько, але все ж таки не знаю. Все ж таки я у захваті від цих місць. Тут дуже гарні види, особливо коли це кукурудзяне поле. Ось це для дітей. Дивіться, така е, горка цікава. Металева і, до речі, широка. Ось там теж якийсь парк такий. Не знаю, тут коли дуже багато зелені, тут цікавіше, тут якісь клумби такі, а тут якісь зараз просто стовпчики, столики стоять. Ось. Ось подивіться там, де йде, йдуть кущі, там озерце в нас завжди маленьке, таке невеличке. І тут дуже цікаво, тут навіть є якісь рептилії. Тут, як у ботанічному саду, бачите, тут і жабки мешкають, і розповідається про жабок. І якісь... А, ні, це, напевно, як жабка, так, як вона з яйця іде у велику, це самець, там самиця. Ось, і вони тут мешкають на цьому озері, постійно такі характерні звуки. Коли тут все зелено, тут навіть там тропинка є така цікава, і можна пройти саме як у джунглях, як у лісі, у лісі опиняєшся. А зараз зимно, все замерзло, нічого немає і спуститися не можна. Вон хтось навіть ходить по полю там вдалині, якась людина. Цікаво. А вон і літачок. Подивіться, летить. Дуже близько. У нас тут поруч, до речі, аеропорт прямо.
Ну, а ось дитячий майданчик, що я хотіла показати, це ось такий цікавий дерев'яний дитячий майданчик. Зараз трішечки сіренько виглядає. Але ось коли, коли я побачила вперше, мене дуже здивувало, що тут абсолютно все саме з дерева. І такі цікаві конструкції. Ось тут якась така машина, яка ось весь цей пісок, вона якось перекочує, <laughs> як у давнину. Колись, коли у селі якось такі машини, мені здається, теж були присутні. Ось ця, тут, тут наче якась товкучка. Тут, до речі, коли збирають кукурудзу, вон навіть кукурудза лежить. Ось тут її діти люблять товкти. Ось це якийсь такий піддон, навіть не знаю для чого, але тут теж е, раніше кукурудза валялася. Бджілка, горка. Дуже цікаве місце. А це як павук. Ось така горка. Ось і поле. Завжди дуже любила сідати тут і дивитися, і роздумувати за життя, за плани взагалі. Цікаве місце. А оце подивіться ще одне кукурудзяне поле. Як я казала раніше, тут весною починають засіватися кукурудзою, до літка вона росте височенна, і тут все зелено, так гарно. Я взагалі люблю такі місця, трішечки відлюдні, типу лісів, якихось полів, цікавих таких природу. Природа – це саме цінне, напевно, що в нас є у цьому цивілізованому світі, коли все забудовується, де інколи у містах навіть парків дуже мало і просто немає у людини контакту з природою. А тому вибираю а, якісь такі місця, не, люб, не полюбляю центри зовсім а, у містах. Люблю там, де більш до краю міста, щоб були такі гарні ліси, поля, парки. Ну, ось таке інше гарно. Ось так пройтися просто зимовим таким днем недільним дуже гарно. Коли не, нічого не падає, там якщо б ще сніжок йшов, то було б ще гарніше. Щось мені холодно стало, навіть капюшона не чепила, бо руку не відчуваю, дуже замерзла. Але парк вам показала. Зараз піду у найближчий до нас торговий центр і обов'язково покажу вам, що там. А це наш садочок, який знаходиться десь в п'яти-семи хвилинах пішки від нашого дому. Зараз там, бачите, ліхтарики ще дзвенять. Але, на жаль, малий хворіє. Ось вроцлавські скоти. Ось вроцлавські скаути. Тут зеровка, нульовка то, е, точно. Ось це наша клініка тут біля нас, поруч зовсім. Ось і... Вам так, ось це дуже гарна кав'ярня, до речі. Вона сьогодні зачинена, так як неділя, певно. Ось, але така вона Дуже такого м'якого, нерожевого стилю, не знаю, дівчачого. Там дуже гарні тістечка, я не куштувала, але одного разу ми заглядували туди. І каву вони ще наливають. Я не знаю, не куштувала, тому що, певно, я більше люблю десь посидіти в якихось таких місцях, де можна посидіти з гарним видом, а тут просто якось біля дому. Ось тут зупиночка у нас, комплекси. Це в нас поруч Lidl прямо. Ой, ледве не послизнулася. Бідронка теж. А, до всього десь дві-три хвилини. Дуже непоганий райончик, я вам скажу. Це вже біля краю міста, але до центру доволі близько, на, ну, машиною десь п'ятнадцять хвилин до центру, а міським транспортом десь у районі, ну, до тридцяти хвилин, певно, якщо там немає якихось пробок такого типу. Тут всі о, повністю нема старих будівель. Це будинки такі вже більш нові, десь, ну, приблизно від дві тисячі десятого року будівництва. Ось якось так. Трішечки сірувато, але вже краще, ніж коли старі будівлі. Ось і воно все опадає, якось, я не знаю, рушиться. Ось такий зимовий день. Слизько на підлозі. Ось ще поряд у нас є тут Касторама, Емпік, дитячі магазинчики, кафе Сфінкс. До речі, дуже смачне кафе. Ми в Закопанах були у ньому, там така автентична гірська кухня специфічна, а ось тут більш стандартний Сфінкс. Ну і як же, звісно, без Макдональдсу, <laughs> хоч зовсім туди не ходжу, але Макдональдс має просто бути усюди, мені здається. Ну і ось так виглядає цей Fashion Outlet. Це Т Р Ц буквально десь в п'ятнадцяти хвилинах від нас. Я вже не показувала його вам зсередини, тому що я вже не раз на відео в ньому була, і з малим була, і, в принципі, ви його бачили. Але дуже непогане Т Р Ц, там лояльні ціни, це аутлет, і, ну, в принципі, як для аутлету досить непоганий асортимент. Що взагалі хотілося б сказати про Вроцлав? В принципі, нас влаштовує, але на тимчасовий якийсь період. Взагалі, досить непогане містечко. Тут більш драйвово, це молодіжне містечко, тут дуже багато університетів, студентів. Ось, і в принципі тут і торгових центрів багато, десь, ну, штук шість-сім точно, напевно, є, тільки біля нас ось один аутлет і ще інший десь, ну, хвилин десять їзди. А, ось, і буде ще один величезний торговий центр, є все біля вокзалу, їх взагалі тут дуже багато, і, в принципі, місто цим Е, також цікавий, тому що коли холодно, холодно тут доволі часто буває, е, доволі прохолодне таке місто, влітку жарко, е, як у нас в Києві, щось схоже, як на київську погоду, теж влітку жарко, а взимку холодно. Ну, може, трішечки тепліше, ніж у Києві, буквально на пару градусів, але теж холодно. І тому у зимню пору року, ось, я думаю, торгові центри, дуже багато, до речі, катків, ковзанків, ось, не знаю, кафе різні, також старий центр, там криті такі кафе цікаві, на зим, взимку ставлять такі утеплення, вогники поруч і покривала кладуть, і можна, не знаю, попити якогось какао з маршмеллоу під цим, біля цього вогника. Ну, досуг взимку можна знайти, і це не може не радувати. Ось наш хворенький їсть супчик. Шаді, як ти себе почуваєш, розкажи? Не дуже, о, печальненько. Вже думали, що вийде, одужуємо. Ось, але не одужує. Ну, зараз п'ємо антибіотик, дуже сподіваємося. Що ти таке дивишся? О, бліпі. Це він любить таке. Квіточки тут поруч. Це ще з дня народження. А тут, подивіться, це наша собачка. Такий був у нас друг гарний. Це малий, ось ця. Це в Німеччині ще коли ми були. Скаюша звали. На жаль, більше нема з нами Скаюші. Ось такий гарненький був. Хочемо собачку, обов'язково заведемо, але вже в кращі часи. А ми вже зняли декор новорічний. Ось тут моя курсова і диплом. Зараз і диплом, і курсову пишу, все разом. Ось так виглядає зараз кухня. Вже нема нічого, нема ніяких ліхтариків. Все. Тут у нас вже ось ця ще фотографія з Каюша з малим. Це десь півтора року тому, майже два, два роки тому вже, так, він тут ще маленький зовсім. Ще тільки залишили цих е, іграшки ці. Е, тут же весняні квіти, якось у нас якийсь мікс. <laughs> І Дід Мороз, цей гномик, як Дід Мороз, і весняні квіти. Ось цей букетик, який Маринка подарувала мені, подружка моя. Ось, і ще така квіточка одна. І снігуронька. Ось так тепер виглядає наша барна стійка. І ще в нас ялиночка залишилася. Вона вже достоїть до дня народження дитини. Він у нас народився вісімнадцятого січня. Ось вісімнадцяте січня ще вона постоїть, і потім можемо розбирати.
Ось якось так он робот наш стоїть. Зараз включимо, увімкнемо і буде дуже гарно сяяти. Ось подивіться, ось така краса, коли він відмикається. Ось воно все на стелі, на стіночці поряд. Ялинка. Ще така напів, напівріздвяна атмосфера, напів вже весняна. Чекаємо весну з ялинкою поруч. Ось подивіться, який в нас космонавт з'явився. Марсіанин тут стоїть на такій підставочці. Ну ось, а це в нього голова, і ось звідси світить таке нічне сяйво, гарний, як нічник взагалі. Дуже гарний. Ось до нього йде такий пульт. Це подарунок нам зробили. Подарунок Шадіку, так? Подарунок подобається робот? Він дуже любить з ним засинати. Ось вмикається. Подивіться, яке світло робить. Ну, зараз день, зараз не так вже видно. Ось, а вночі він змінює кольори. Яскравість можна додати, можна відняти яскравість. Зараз воно, знову ж таки, не так буде видно. Зараз я покажу. Ось на стінці. Ось. Приблизно так він робить. І ще зірочки такі зелененькі додає. О, все. Шаді, покажи, як змінити колір. Зараз ми покажемо, як ще колір змінюється. Змінюй. Ай, аварія. Ось тут можна подивитися. Подивіться, він зараз впав. Ось, і ось тут дуже яскраво видно, тому що концентроване світло. Ось зірочками. Давай, переключай ще. Нічого страшного. Добре, даю. Ось це з білим сяйвом, це райдуга. Трошки схоже на райдугу. Веселку. Зелений, синій, далі. Помаранч з зеленим. Що ще є? О, оце, оце я дуже полюбляю такий колір, фуксія з синім. Цікаво. І синій з зеленим. Ще можна зробити так, щоб вони перемикалися самі по собі. Ось якось так. Зірочки зараз додамо. О, вони самі з'являються. Гарно. Подивіться, який в нас красунчик з'явився. Це такий, е, я не знаю, ночне таке світло, робот. Ось. Він стоїть тут на такій підставочці, космонавт. Ось показала вам трошки нашого району, будиночок, що поруч, що ми маємо два гіпермаркети великі, маємо поліклініку, маємо гарне поле, яке я дуже люблю, Улітку кукурудзяне, взимку просто засніжене. Парк невеличкий, дитячий майданчик дерев'яний, торговий центр поруч, ну все, зупиночки, транспорт міський. Все тут компактно, укомплектовано і такий більш новий, свіжий райончик, бо це більш вже кінець міста. І раніше, десь років двадцять тому, він ще був дуже мало не заселений, а останні роки, особливо років десять, напевно, двадцять, його вже активно забудовують, і навіть зараз йдуться якісь ще роботи там, будуються і будуються. Дуже багато новеньких комплексів гарних, огороджених, зі всією інфраструктурою всередині, все повністю є. Ну, якось так. Ось, і вже буду закінчувати відео. Дитина хвора, дитину треба лікувати. Ось, щось готувати, поїсти, напевно. Е, в нас вже вечір. А я всім бажаю гарного вечора, гарного настрою, міцного-міцного здоров'я. Його завжди е, треба і мало ніколи не буває. Точніше, вибачаюсь, багато ніколи не буває, а мало буває. Ось. Ну і до наступних зустрічей. Усім пока!